Моя думка така, що Росія, Московія, точніше, це є величезна тюрма народів, і вони намагаються окуповані поневолені народи використати як гарматне м'ясо для того, щоб поневолювати і колонізувати нові території. В тому числі на, наразі зараз Україна стикнулася з цією навалою. І до багатьох народів, сподіваюся, доходить або буде доходити, і вони все ж таки зроблять все можливе, щоб не стати заручниками і гарматним м'ясом в руках кривавої імперії. Ми маємо, українці, так само прекрасно розуміти, або ми стаємо на захист своєї держави, або кожен чоловік в Україні буде готовим зустрічати і боронити свою сім'ю, свої міста, або рано чи пізно така ж доля спіткає і його, коли окупант прийде до нього і буде, як іще писав Шевченко, будуть забирати на багато-багато років російську армію. Для того просто цей режим, московський режим, він не цінує людей, він людей сприймає гірше, ніж, наприклад, боєприпаси, гармати, чи танки, чи груду металолому. І те, що ми бачимо ці протести, сподіваюся, вони стануть масовими. Сподіваюся, Збройні сили України будуть допомагати всім поневоленим народам.
Ну, президент Зеленський теж прокоментував ситуацію в Махачкалі. Він сказав, що Росія використовує мобілізацію для знищення корінних народів Криму, Кавказу і Сибіру. Сказав він наступне. Злочинна мобілізація використовується Росією не лише для того, щоб продовжити страждання людей в Україні і ще більше дестабілізувати світ, але й для того, щоб фізично знищити чоловіків, представників корінних народів, які живуть на територіях, що контролюються поки що контролюються поки що тимчасово Російською Федерацією. Ну і ми вчора обговорювали, ну, Ганна Гопко у нас була у нас в гостях, голова комітету з питань міжнародних попереднього складу парламенту восьмого скликання. І так вже off records після ефіру говорили, що, ну, хороша ідея для України визнати незаконною окупацію Чеченської Республіки Ічкерія, наприклад, яка була відбувалася саме під час першого року президентства Володимира Путіна. Як ви, ну але поки що парламент, я не знаю, чи готовий, треба вже, напевно, українських парламентарів до такого кроку готувати. Як ви до, до, до такої ідеї ставитеся, Володимир?
З тим, з тим, як е, недодиктатор піднімає ставки, ніяк не може змиритися своєю поразкою, вона вже відбулася, весь світ розуміє, що е, кривавий режим е, потерпів поразку, е, просто він піднімає ставки, але в кожній ставці він буде терпіти поразку, і ми на, і сподіваюся, ми скоро, зовсім скоро побачимо розпад Росії. І, власне, задача нашої держави – це е, врятувати, дати світло, показати, що таке незалежність, що таке свобода для всіх незаконно поневолених народів, в тому числі і Чечня, і Ічкерія, і Кубань, і там і купа, купа суб'єктів Російської Федерації, як вони зараз називаються. Насправді це незалежні нації, незалежні народи, які поневолили і все інше. Як тільки почне падати Москва, це як колос на глиняних ногах. Так Відразу почнуться процеси по звільненню всіх націй, які про себе можуть заявити, які, в яких лишився дух, національна воля, свідомість і, і можливість влаштувати свою рідну, свою рідну державу.